У неділю двадцять шостого січня в усіх регіонах України очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс одного до плюс трьох. Вдень підніметься до плюс чотирьох, плюс дванадцяти з найвищими показниками на півдні та в Криму. Північ та захід будуть прохолоднішими з температурами до плюс дев'яти градусів. Вітер переважно південний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України вночі хмарно з проясненнями, без опадів. Температура у Харкові та Луганську коливатиметься від плюс одного до мінус одного, у Донецьку від плюс трьох до плюс одного. Вдень у всіх трьох містах також хмарно з проясненнями, без опадів. Температура у Харкові та Луганську становитиме плюс три, плюс п'ять, у Донецьку плюс п'ять, плюс сім градусів. На півдні України вночі хмарно з проясненнями, без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'яти, плюс трьох в Одесі до плюс трьох, плюс одного у Херсоні та Запоріжжі. У Миколаєві і Сімферополі плюс чотири, плюс два. Вдень збережеться мінлива хмарність без опадів. Температура повітря становитиме плюс шість, плюс вісім градусів у більшості міст. У Миколаєві до плюс семи, плюс дев'яти, а в Сімферополі найтепліше плюс десять, плюс дванадцять. На заході України вночі хмарно з проясненнями без опадів. Температура в більшості міст становитиме плюс три, плюс один. Виняток Івано-Франківськ із нуль, плюс два та Чернівці, де буде прохолодніше плюс один, мінус один. Вдень у регіоні також збережеться мінлива хмарність без опадів. Температура підніметься до плюс шести, плюс восьми у Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, а також до плюс семи, плюс дев'яти у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді та Чернівцях. У північних регіонах України вночі хмарно з проясненнями без опадів. Температура в Києві становитиме нуль, плюс два, а в Житомирі, Чернігові та Сумах плюс три, плюс один. Вдень збережеться мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура підніметься до плюс шести, плюс восьми у Києві та Житомирі, у Чернігові плюс п'ять, плюс сім, а в Сумах буде прохолодніше плюс чотири, плюс шість градусів. У центральних містах України вночі хмарно з проясненнями, опадів не очікується. Температура варіюватиметься від плюс трьох до плюс одного. Протягом дня ситуація залишатиметься без змін з хмарністю, але без дощів. Температура підніметься до плюс семи, плюс дев'яти у Вінниці, до плюс шести, плюс восьми у Черкасах, Кропивницькому та Дніпрі, а в Полтаві буде прохолодніше плюс п'ять, плюс сім градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!